Цей автомобільний номер добре відомий в Одесі. Він належить легендарному одеситу Ігорю Біланову. За день до відкриття нового стадіону Чорноморця володар золотого м'яча проводить ПроФутболу ексклюзивну екскурсію ареною.
Наш город, наверное, заслуживает, да, того, что у нас был такой красивый стадион. Вот, смотрите, раздевалка одесского Черноморца. Кинопроектор, ну все по последнему слову техники. Молодцы. Тут хоть ложись, <laughs> никто тебе не мешает. Тут ребята могут готовиться, пробежаться немножко, потянуться. Хоть бери да сам уже выходи на футбольное поле. Так, заметьте, тут нету плохих билетов, потому что в любой точке, как бы ты ни сидел, тебе все видно. Посмотрите, как красивенько, удобно. Тут можно, ну, я не тренер, конечно, сюда не сяду. Поляна очень хорошая, очень мягенькая, да. Она как раз видно, что шестого поколения, да.
Наступного дня за 1,5 години до матчу з Карпатами стадіон заповнюється під зав'язку. Тут згадують ветеранів і показують майбутнє одеського футболу, деякими рисами схоже на нинішніх гравців. Весело усім, крім Сергія Кузнєцова. Екс-футболіст Карпат, який мешкає в Одесі, на тижні розірвав контракт із львівським клубом. Але ось така реакція колишніх одноклубників показує, що в самій команді Кузнєцов залишається своїм. На новий стадіон український нападник прийшов із квитком у руках.
Скільки заплатили за нього?
30 гривен.
Не шкода грошей?
А?
Не шкода грошей?
Если по сути, что должен был участвовать в таком историческом матче. Мне не денег жалко, а о том, что я не принимаю в этом матче участие.
Мер Одеси Олексій Костусєв на футбол потрапив безкоштовно як віп-персона.
А тепер таке маленьке парі. Сьогодні той футболіст, який заб'є перший м'яч, можливо, щось зможете йому пообіцяти, там бутилку шампанського, наприклад.
Хорошая идея. Я его приглашу в мэрию и приглашу с собой на ужин.
Тепер у мера є вибір, кого запрошувати на вечерю. У першому таймі ось цей молодик вискочив на футбольне поле і забив перший м'яч на новому стадіоні. Реакція правоохоронців вражає. Але на вечерю все-таки піде Віталій Балашов. Символічно, що автором першого офіційного м'яча на новому стадіоні Чорноморця стає одесит.
Перед матчем ми спілкувалися із мером міста, і він сказав, той, хто заб'є перший м'яч на цьому стадіоні, того він запрошує на вечерю.
<laughs> Очень заманчивое предложение. Ну, если пригласит, тогда будем думать.
У другому таймі дебютний гостьовий м'яч на новому стадіоні забиває Батіста, але Джиммі Франца знову доводить до ейфорії місцевих уболівальників. Але раділи в Одесі недовго. Артем Федецький наприкінці поєдинку ставить фінальну крапку в матчі. 2-2. Новий стадіон Чорноморця відкривається мировою нічиєю.
Це все би було набагато цінніше, і голи, і все таке, якщо б це була перемога. Так, нічия це, ну, так.
Не радий.
Мурашки по телу, как бы чувствовалось, что новая арена открывается, как бы надо обязательно выиграть.
Так, в Одесі відкривали новий стадіон. Програма «ПРОФУТБОЛ» не могла пропустити таку історичну подію і не залишити після себе невеличкий слід на новій арені.